Окей. Добре, мої дорогі брати і сестри, я вітаю вас усіх е, любов'ю нашого Господа, мир вам. І <clears throat> у нас сьогодні молитовне зібрання, і ми у молитві приходили, просили Господа, щоб Господь допоміг нам у молитві сьогодні прийти, підійти із е, правильним серцем в молитві до Нього. І перед нашою молитвою я пропоную, давайте разом пороздумуємо, і прошу, щоб ви були готові мені допомогти, якщо я буду запитувати. Ми будемо з вами говорити про сповнення Святим Духом. Е, які необхідні кроки для того, щоб сповнятись Духом Святим? І ми з вами говорили в неділю, роздумували про зішестя Святого Духа. Ми з вами говорили, що хрещення Святим Духом – це е, не те, що залежить від нас. Наповнення Святим, е, прийняття Святого Духа – це не те, що залежить від нас, це обітниця Божа. Господь обов'язково це сповняє над кожним, хто вірує в Ісуса Христа. А ось е, сповняти Святим Духом – то є пряме повеління, це наш обов'язок. Ми повинні, маючи Святого Духа, Дух Святий, який в нас поселився, Дух Святий, який в нас пробуває, ми повинні сповнятися Святим Духом. І ми повинні дати відповідь, що таке сповнення Святим Духом. І ми повинні дати відповідь, які кроки необхідні для того, щоб ми сповнялись Духом. Ще одне хочу нагадати, в Біблії описується о, надприроднє сповнення Духом, коли люди нічого не робили. Це те, що сталося, те, що сталося з апостолами і всіма учнями, які знаходилися там у тій горниці, вони всі сповнені Святим Духом і, і говорили про великі Божі діла. Петро потім став на проповідь, і їм не потрібно було виконувати повеління «сповняйтесь Духом». Це Бог над ними звершив, це було як виняток, це було започаткування церкви. Тому ми робимо такий висновок, що є сповнення Святим Духом надприроднє, яке не залежить, не залежить від людини. Коли Господь хоче людину сповнити для якоїсь конкретної цілі, щоб щось виконати, він може це зробити, це його суверенна воля. Но, як правило, ми говоримо як правило, коли ми говоримо про правило, про звичайний стан віруючої людини, то ми не повинні шукати надприроднього сповнення, це залежить від Бога, не від нас. А ми повинні шукати, виконувати повеління, а повеління звучить сповняйтесь Духом. Хто мені пригадає, в якому місці написано, що ми, що ми повинні сповнятися Святим Духом?
Хтось пам'ятає?
В Ефесян?
Місце Ефесян, дуже добре. А, а яке місце?
Ну там, де не, не впивайтесь вином, а сповнюйтеся духом.
Добре, добре. Ефесян, Ефесян п'ять вісімнадцять, так? Ефесян п'ять вісімнадцять. І давайте ми з вами прочитаємо ось е, із п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірші. Ефесян п'ятий розділ із п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірші.
Я прочитаю.
Влад, читай, будь ласка.
А, це в сучасному перекладі, добре?
Добре?
Отже, отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому будьте, не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. І не, і не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом.
Окей. Влад, і можеш прочитати до, по, по двадцять перший вірш.
Повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху.
Гаразд, дякую. І так, ми, <clears throat> ми з вами ми з вами маємо вісімнадцятий вірш. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнитесь духом. І давайте я вас попрошу, хто пам'ятає по пам'яті, або дивлячись на цей текст, які кроки необхідні для того, щоб сповнюватись духом. Давайте перше ми вияснимо, що таке сповнення духом. Хто може сказати, що таке сповнюватись духом? Що таке сповнення духом?
Підкорення Христу?
Добре, добре, підкорення, підкорення Христу – це практично одне і те саме. Може, ще хтось хоче сказати?
Під, під водительство Духа через Слово Боже.
Це знаходитися, це знаходитися під веденням Святого Духа, так? Знаходитися під веденням Святого Духа. Як це відбувається? Через нашу покору, через нашу покору. Тобто сповнятись Духом – це не те, що е, декотрі християни розуміють, що ми отримали Святого Духа, е, але Він якби, у нас немає повноти Святого Духа, а ми постійно повинні все в більшій і більшій мірі сповнятися Святим Духом. Тобто, немов би Дух Святий подається порціями. Но це неправда, тому що, е, пам'ятаєте, в Євангелії від Івана у четвертому розділі є написано, що Бог не дає Духа мірою. Він не дає мірою Духа. Тобто Він дає Духа, якщо дає, Він дає у всій повноті. Чому? По-перше, тому що Дух Святий – це особа. Він не ділиться на частини. Ми ж віримо у Трійцю, ми віримо в Бога Отця, Сина і Святого Духа, і ми віримо, що Дух Святий – це особа, і Біблія це ясно підтверджує. А раз особа, він не ділиться на частини. А тому сповнення Духом – це не у мене є частинка Духу, а я прошу, щоб на мене ще більше Духа зійшло, ще більше Духа зійшло, ще більше. Це неправильне, це язичське розуміння, це не є біблійне християнське розуміння. Хоча, на превеликий жаль, у багатьох течіях розуміють саме так. Ми ж розуміємо, що Дух Святий ми маємо у всій повноті, але питання не в тому, що у нас нема повноти Духа, а питання в тому, що ми не в повноті покорилися Духу. Ось де проблема. Проблема, що ми не повністю знаходимося під веденням Святого Духа. Ми не у всій повноті підкорили все своє життя, всі сфери свого життя під ведення Святого Духа. А це знак дорівнює те, що Влад сказав. Знаходитися під веденням Святого Духа – це знаходитися під господством Христа. Тому що <clears throat> чим більше ми знаходимося під веденням Святого Духа, це означає, тим більше Христос господствує в нашому життю. Тому що ви самі знаєте, що Христос сказав, що <clears throat> Дух Святий прийде, і Він вам пригадає все те, що я вам говорив. І Він вас приведе до повної правди, і Він мене прославить, бо Він візьме з мого. Тому Дух Святий, вся Трійця, вони гармонійно працюють в одному і тому самому. Одна і та сама воля, одні і ті самі цілі. А тому робимо останній заключний, е, заключний, скажімо, такий е, висновок, що таке сповнення Святим Духом. Це підкорення, підведення Святого Духа. Тобто знаходитися під веденням Святого Духа. І від нас Господь вимагає, щоб ми підкорилися під веденням Святого Духа. І так, щоб бути сповненими Святим Духом, або щоб знаходитися під веденням Святого Духа, які кроки нам необхідно робити? Які кроки нам необхідно робити? Хто може, хто може пригадати, або дивлячись на цей текст, що потрібно, які кроки потрібно робити, щоб сповнятись Духом? Говоріть, не, не встидайтесь.
Слідкувати за своїм.
Марія каже, слідкувати за своїм ходженням перед Богом. Так, це є. Ми, ми дамо на це визначення трошки більш конкретно. Ну,
Наповнюватися словом.
наповнюватись словом. Наповнюватись словом дуже добре. Це паралельний текст, ми побачимо. І, і
Находиться в молитвах с Господом. Общение с Господом.
знаходитися в молитві. Дуже добре, дуже добре. Тобто молитва. Молитва, ми це бачимо, ми це бачимо із життя Ісуса Христа, ми це бачимо із е, життя апостолів, четвертий розділ е, дії святих апостолів, коли вони в молитві були і те місце, те місце затряслося, всі вони сповнені Святого Духа і з відвагою провіщали, бо їм заборонили проповідати про Христа, вони з відвагою провіщали про, про Ісуса Христа, не дивлячись на, на заборону. Добре.
М, Ступати по духу, а не по плоті.
Як результат, поступати по духу. Звичайно, це, тобто ви хочете, маєте на увазі рішення, приймати рішення поступати по духу, а не по плоті, так?
Так.
Окей, дуже добре. Дуже добре. Давайте систематизуємо те все, що ви сказали, ми систематизуємо для того, щоб ми розуміли крок за кроком, що ми повинні робити для того, щоб сповняти Святим Духом. Тому що знаєте, що е, є дуже багато різних, різних думок, різних навчань, як сповняти Святим Духом. Е, но нам важливо розуміти те, що Слово Боже вчить. Не те, що люди вчать, а те, що Слово Боже вчить. А Слово Боже, воно, воно найточніше. В даному випадку, коли ми дивимося на наш контекст, найближчий контекст, ми тут бачимо вісімнадцятий вірш починається із І, із союза І, правда? Значить, вісімнадцятий вірш напряму зв'язаний із сімнадцятим. В сімнадцятому вірші говориться: через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Через це знову нас пов'язує з попереднім віршом, а попередні вірші говорять про те, що уважайте, щоб ви поводилися обережно не як немудрі, але як мудрі. Тобто Писання нас називає, що ми мудрі, ми маємо мудрість Христову, Писання це підтверджує. Бог, Бог дарував нам мудрість і розуміння для того, щоб ми розуміли Його волю. А тому тут написано: поступайте обережно, не як немудрі, як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Божа. Значить, наповнення Святим Духом починається із першого кроку, а саме, а саме пізнання волі Божої, правда? Пізнавайте, що то є воля Божа, воля Господня. Наповнення Святим Духом починається із першого кроку.
Само собою розуміється, що сповнятися Святим Духом можуть тільки віруючі люди, люди, які в Ісусі Христі, які вже мають Святого Духа. Питання тільки, щоб ми підкорилися під Святого Духа, були під Його веденням. А отже ж, для цього потрібно пізнавати волю Божу. Щоб підкоритися під Духа Святого, бути під Його веденням, потрібно пізнавати волю Божу. Окей? Це перший крок. Для цього Бог дав нам розум, мудрість і розуміння духовне. Далі, слідуючий крок. вісімнадцятий вірш, слідуючий крок. Щоб знаходитись під веденням Духа і поступати по Духу, що ми бачимо, перша половина вісімнадцятого вірша, то, що Марія говорила. І не впивайтесь вином, в якому розпуста. Не впивайтесь вином, в якому розпуста. Отже ж, людина, яка знаходиться під оп'янінням від вина, до чого це її приводить? До гріха, правда? Її приводить до гріха. Чому? Тому що вона, над нею панує зараз вино. Людина напилась вина, людина знаходиться під е, оп'янінням, і, і це оп'яніння людиною управляє, вона поступає як немудра. Як немудра поступає. Що саме? Вона чинить розпусту. Е, і це, скажімо, конкретний випадок, конкретний випадок, але ми можемо, ми можемо розширити е, це розуміння, цю істину. Тобто для того, щоб сповнятися Святим Духом, потрібно протистояти плоті, гріху і дияволу. Тому що е, гріх, гріх живе в плоті, тому що наша плоть хоче грішити, тому що е, диявол нас спонукає до гріха. А отже ж, для того, щоб сповнятися Святим Духом, другий крок потрібний. Потрібно протистояти плоті, гріху і дияволу. Тому що ви знаєте, що діла плоті противні духу. Дух хоче противного плоті, плоть хоче противного духу. В посланні до Галатів написано. І вони між собою супротивні. А отже, для того, щоб сповнятися Святим Духом, ми повинні відкрити дорогу для Духа Святого. Ми повинні дати місце Духу Святому. А значить, треба протистояти плоті, гріху і дияволу. Де ми знаходимо приклад в життю Ісуса Христа, коли Ісус Христос протистояв гріху, протистояв плоті, гріху і дияволу? Пам'ятаєте, коли Він пішов в пустиню?
Так.
Ну, ну, каже Влад.
Когда был искушен дьяволом в пустыне.
Мат- Матвія четвертий розділ, якщо не помиляюся.
Окей. І там цікаво починається, що Христос був поведений Святим Духом в пустиню, і коли Він пройшов, Він протистояв плоті, бо Він зголоднів. Потім до нього приступив диявол.
Він протистояв там і плоті, він протистояв і дияволу, і, само собою, він протистояв гріху, бо гріх хотів, бо диявол хотів його ввести в гріх, тобто, щоб він не послухався Небесного Отця. Таким чином ми бачимо, і ми бачимо, що чим закінчується історія. Історія закінчується, що коли Христос приходить з пустині, він сповнений Духа почав проповідати Євангеліє. Цікаво, він був вед, він був, він в пустиню був поведений Духом, в пустині він протистоїть плоті, він протистоїть дияволу, він протистоїть гріху, повертається з пустині сповнений Духа і починає проповідувати Євангеліє. Таким чином ми розуміємо, що і це відповідає тому, що написано у нас тут у вісімнадцятому вірші. Через це е, і не впивайтесь вином, в якому розпуста. Тобто не дозволяйте або протистаньте гріху, протистаньте гріху, бо гріх не дасть вам підкорятися духу. Плоть не дасть вам підкорятися духу. Диявол не дасть вам підкорятися духу. А значить, ми повинні цьому протистояти. З одної сторони, ми повинні пізнавати, що є воля Божа. Ага, ми зрозуміли, що є воля Божа. Бог хоче, аби ми поступали так, так і так. Воля Божа в Писанню відкрита, значить, <clears throat> вже це розуміється, що пізнаючи волю Божу, ми повинні пробувати в Писанню. Перебуваючи в Писанню, ми пізнаємо волю Божу, але тут є противники – плоть, гріх і диявол. Ми їм повинні протистати. І третій крок, третій крок, вісімнадцятий вірш, друга половина. вісімнадцятий вірш, друга половина. Але краще наповнюйтесь духом. Наповнюйтесь духом. І тут стоїть в повелінні. Це повеління наповнюйтесь духом. І як цікаво, як цікаво слово наповнюйтесь, наповнюйтесь, пасивна форма. Пасивна форма – це дуже цікаво. Це означає, що ми себе наповнити не можемо, але що ми можемо зробити? Підкоритися. Дивіться, ми пізнаємо волю Божу, ми протистоїмо плоті, дияволу і гріху, і ми підкоряємо себе, тому що ми зрозуміли волю Божу, зрозуміли, що Бог хоче від мене. І тепер ми хочемо це виконати. Ми приймаємо рішення, щоб це виконувати, і в той момент не ми себе наповнюємо, а Дух нас наповнює. Тобто Дух починає у нас працювати, що наше життя він собі підкоряє все більше і більше. Все більше і більше наше життя підкоряється Духу Святому. І ми знаходимося під веденням Святого Духа. Таким чином, ми бачимо ось цих три кроки. Перше, потрібно пізнавати волю Божу, а її можна пізнавати тільки в Слові Божому, відкрита, ясна, зрозуміла, доступна. Ми повинні протистати ворогам плоті, гріху і дияволу.
І прийняти рішення. Тепер я приймаю рішення, щоб поступити по Слову Божому, яке мені відкрило волю Божу. Тобто, щоб поступити по волі Божій. І в той момент відбувається наповнення Святим Духом. Дух Святий дає мені силу, щоб я поступив так, як я зараз приймаю рішення поступати. Дух Святий мене наповнює і сповняє в тому розумінні, що Він підкоряє мене, я підкоряюсь під господство Духа Святого, під ведення Святого Духа, під господство Христа. Тому третій крок – це прийняття рішення підкоритися Святому Духу, щоб виконати волю Божу, довірившись силі Духа Святого. І з нашого тексту ми бачимо четвертий крок. Четвертий крок, четвертий крок заключається в тому, що тепер, сповнені Святим Духом, ми можемо, ми можемо вести благочестивий образ життя. Чому? Тому що Дух Святий дає нам силу і своє ведення. Дух Святий нам дає тепер силу, своє ведення, і ми можемо вести благочестивий образ життя. В чому це буде проявлятися? З дев'ятнадцятого вірша і далі. Ми бачимо, що люди, які сповняються Святим Духом, дев'ятнадцятий вірш, розмовляючи, бачите, не розмовляйте, а розмовляючи. Розмовляючи, це діє, е, е, діє прислів, ні, як це, діє, діє, діє причастя, діє причастя, так,
По-російськи дієпричастя, а по-українськи забула як. Е,
діє прислівник.
м, Напевно, не знаю.
Не хочу помилитись, не хочу помилитись. Ну, дієпричастя точно на російській мові.
Дієпричастя.
Тобто, це означає, що, що розмовляючи, співаючи, граючи, дякуючи, пов'язані із основним повелінням. А основне повеління, що сповняйтеся, сповняйтеся, сповняй, наповнюйтесь Духом. Отже ж, <clears throat> якщо ми наповнюємося Духом, Дух Святий нас наповнює, тобто дає нам тепер силу, то ми, як результат, ми тепер розмовляємо між собою з псалмами і гімнами, віруючі люди збираються і говорять не, говорять не, не про базар, не про баба, не про бабку, не про діда, не про гроші, не про політику, хоча я не виключаю і не кажу, що це гріх робити, але людина, яка знаходиться під веденням Духа, яка сповнена Духом, така людина хоче співати для Бога, хоче славити Бога, хоче, е, має, має музику в своєму серцю, граючи в серці своєму. От. Буває, буває у вас такий стан, коли, коли ви хочете просто, просто хочете славити Бога, хочете співати, вам хочеться співати, вам хочеться дякувати Богові, вам хочеться Його прославляти, хочеться говорити про Нього, думати про Нього. От це ніщо інше, як моменти, коли ви сповнені Духом.
<clears throat> Дякуючи завжди за все Богові, е, корячись один одному Христовому страху. Ви бачите, е, коритися, смирятись і коритися один одному Христовому страху, це, на це потрібна сила Духа Святого. І людина, яка сповняється Духом Святим, вона буде коритися. І далі говориться про покору з двадцять другого вірша і, і майже до кінця. Про покору говориться. Дружини коряться чоловікам, чоловіки повинні любити, корячись Христу і так далі. Потім мова йдеться про, про дітей, про батьків і, і про рабів, і все це про покору, як ми повинні коритися. І ця покора можлива тільки, коли ми сповняємося Святим Духом. Ще одне, наостанок, що я хотів сказати, коли ми сповняємося Святим Духом, ми повинні розуміти, що це неодноразова дія. Сповняйтесь це, дивіться, в теперішньому часі, в теперішньому часі незакінчена дія. Тобто це повинно продовжуватись постійно, це безперервний процес. Я сповняюся, я виконую Слово, і Дух Святий мене ще більше сповняє. Я виконую Слово, Дух Святий мене ще більше сповняє, в тому смислі, що всі сфери мого життя в більшій мірі сповняються, підкоряються під ведення Святого Духа. І це безперервний процес. Нема такого, що ми один раз сповнилися Святим Духом, і цього мені стало на все життя. Нема такого, що я сьогодні сповнився Святим Духом, і це мені стало на завтра і на післязавтра. Ні. Постійно, безперервно ми повинні сповнятися Святим Духом. А значить, звідси висновок, ми повинні постійно, безперервно перебувати у Слові Божому, ми повинні роздумувати, щоб пізнавати волю Божу, і ми повинні протистояти противникам, плоті, гріху і дияволу, і приймати тверді рішення, зараз поступати так, як вчить мене Слово. І це ті умови, які ми виконуючи, Дух Святий тепер нас сповняє. Ми маємо тепер силу бути ведені Святим Духом. Ми маємо тепер силу поступати так, як хоче Христос, як вчить нас Слово Боже, по волі Божій. Це і є сповнення Святим Духом. Останнє, останнє, для підтвердження паралельний текст послання до Колосян говориться про те саме, тільки говориться іншими словами. В посланні до Колосян, якщо ви відкриєте зі мною е, послання до Колосян, зараз я знайду, там, де і Слово Христове нехай вселяється у вас рясно. Якщо хтось знайшов швидше від мене, то скажіть. Так, третій розділ, шістнадцятий вірш. Третій розділ, шістнадцятий вірш. Влад, прочитай, будь ласка, шістнадцятий вірш.
А я зараз не можу прочитати.
Окей, то я тоді прочитаю. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Е, ось це слово «нехай пробуває у вас рясно», е, воно ще переводиться, воно ще переводиться більш буквально «вселяється», вселяється. Е, тому що слово «вселяється» – це воно має поселитися для того, щоб там перебувати. Не в гості просто прийти, а Слово Христове має поселитися для того, щоб там перебувати. Тобто ми перебуваємо у Слові Христовому, це в Слові Божому, ми його вивчаємо, ми його читаємо. Для чого? Для того, щоб це Слово поселилося в наших серцях і там пробувало. І там пробувало. І дивіться далі. У вас рясно у всякій премудрості, навчайте і напоумляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. Тобто, бачите, результат поселення святого, результат поселення Слова Христового в наших серцях той самий, який і є результат сповнення Святим Духом. Коли людина сповняється Святим Духом, вона грає в своєму серцю, вона співає псалми, гімни для слави Божої, вона вдячна Богові, так само тут. Коли Слово Христове поселяється в нашому серцю, значить воно поселилося для чого? Ми тепер по цьому Слову хочемо поступати. І поступаючи по цьому Слову, у нас появляється бажання, бажання славити Бога, дякувати Йому, служити Йому, хвалити Його ім'я. Таким чином, ви бачите, ось такі кроки до сповнення Святим Духом. Таким чином, яка різниця між нами і апостолами, коли зародилася церква? Апостоли були сповнені Святим Духом, вони прийняли Святого Духа так само, як і ми, але сповнились, вони були сповнені Святим Духом надприроднім чином. Надприроднім чином. В той самий момент почали говорити про великі Божі діла, в той самий момент Петро сказав прекрасну, чудесну проповідь, яку він раніше не був спосібний сказати. Божа дія, тому що для нас є повеління наповнитись Духом. Е, учні ж, ми бачимо при зародженні церкви, Бог суверенно їх наповнив, їх сповнив Святим Духом, в тому смислі, що, що їм потрібно було виконувати ось ці кроки, які виконали, які потрібно виконувати нам. Хоча потім, потім вони жили, постійно повинні були регулярно сповнятись Духом. Це факт, так само, як ми. Але так і в нашому житті може бути. Для якоїсь конкретної цілі Бог може суверенно нас взагалі без нашої дії сповнити Духом, щоб ми, щоб ми зробили якусь, досягли якоїсь цілі, виконали якусь його конкретну волю. Но, як правило, зазвичай, якщо ми хочемо чинити волю Божу, нам потрібно сповнятись Духом. А це постійний, безперервний процес.
Це постійний безперервний процес. Хай нам Бог цьому допоможе і дасть нам е, ясність в цьому питанню, щоб ми розуміли, ось є Святий Дух, якого Бог нам подарував. Дух Святий – це третє лице Бога, третя особа Бога. Дух Святий у нас живе у всій повноті, і Бог хоче, щоб ми всі свої сфери підкорили під ведення Святого Духа. А для цього нам потрібно сповнятись Духом. І ми сьогодні з вами побачили, які кроки потрібно робити, і Дух Святий нас сповняє і дає нам силу, щоб ми могли виконувати волю Божу. Окей. Амінь.